Всім привіт! Сьогодні потрапила в А Т Б. Хочу подивитися новинки промгрупи разом з вами. Таця за дев'яносто дев'ять гривень. В асортименті є різні малюночки. Перший дуже красивий. Можна вибрати на будь-який смак. Новорічний. Мені подобається такий стиль. Дуже все просто, але стильно. Ось такі квіти. Як вони правильно називаються? І з кавою. За шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Дошка кухонна. Гнучка. Є різних кольорів. Ось так вона гнеться. Світло-рожева та бускова. Дуже приємний колір. Один з моїх улюблених. За вісімдесят дев'ять гривень набір креманок. Три штуки. Дуже гарні на вигляд. Є різної форми. Квадратні. Ось такі листочки. Та у формі яблук чи гарбуза. Термос по акції за сто дев'яносто дев'ять гривень чотириста сімдесят мілілітрів. Мені сподобався цей синій із сніжинками. Насичений колір. Ось таке горлишко у термоса. Також знайшла такого дизайну із зайчиком. За двісті двадцять дев'ять гривень блюдо глибоке для запікання. Лумінарк. двадцять два сантиметри в діаметрі. До двохсот п'ятдесяти градусів. Ось так виглядає. Велике та вмістке. сто дев'ять гривень терка круглої форми. Має бути зручна. Завдяки цій резинці не буде ковзати по столі. І зручно тримати. Фіолетова ручка, жовта та зелена. За сто дев'ятнадцять гривень набір кухонний з трьох предметів. Симпатичний дизайн. Червоне з білим дуже красиво виглядає. Прихватка, рукавиці та рушник.
Набір столових приборів сто п'ятдесят дев'ять гривень, шість штук в наборі. Ось такі вилки є та ложки. Нержавіюча сталь виробляє Індія. За сімдесят чотири дев'яносто набір форм для печива різних кольорів. Шкарпеточка, сердечко та ялинка. Ангел, хатинка та сніговичок. Дуже мило. За сто дев'ять гривень набір боксів нуль п'ятдесят п'ять літра, один і два літра та два з половиною літра. Дуже зручно їх буде зберігати. Складаються один в одний. Боксів вдома мало не буває. Ось так закривається. Єдине, що мені не подобається, що оце місце важко мити. Рідкий ключ двісті мілілітрів за вісімдесят дев'ять дев'яносто. Корисна річ у побуті. Маска косметична, кремова, п'ятнадцять грам за шістнадцять дев'яносто. Є різних видів. Колготки дитячі Джулія вісімдесят ден вісімдесят дев'ять дев'яносто. Розміри в асортименті. дев'яносто чотири поліамід, шість еластан. За триста дев'яносто дев'ять гривень килимок домашній. Ось такий на вигляд. сто двадцять сантиметрів на сорок п'ять. Доволі великий. Чохол для прасувальної дошки сто вісімдесят дев'ять гривень. Є різних візерунків. сто сорок п'ять на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Матеріал поліестер та бавовна. Мені сподобався ось такий візерунок. Також є з квітами.
Красива новорічна прикраса, дерев'яна підвіска з дзвіночком. Зараз подивимося, скільки коштує. Ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Є різні малюнки. Милий малюночок. Є з чого вибрати. Блистить. Прикраса новорічна шістдесят дев'ять дев'яносто. Олень об'ємний. Якщо хтось вас дістав, можете йому подарити. За двісті сорок дев'ять гривень прикраса новорічна. Олень – красива та благородна тварина. Має підсвітку. За п'ятдесят дев'ять дев'яносто прикраса новорічна, верхівка для ялинки. Зірочка така. Є золотого та сріблястого кольору. За сорок сім дев'яносто прикраса новорічна квітка. Така на вигляд. Є різних кольорів – біла, рожева та зелена. За сто двадцять дев'ять гривень декоративна ялинка з підсвічуванням. Доволі симпатична, але маленька. Набір бантів декоративних три штуки в упаковці за сорок дев'ять дев'яносто. Є різних кольорів. Срібляста, червона, синя. Всі дуже яскраві та красиві. За тридцять дві гривні дев'яносто копійок наліпки новорічні. Для дітей саме те. Різні малюнки. Об'ємні. сто шістдесят дев'ять гривень декоративна текстильна фігурка іграшка. Гном новорічний. Такий на вигляд. Виготовлено в Китаї. Прикольна в нього шапочка. Бенгальський вогник за тридцять чотири дев'яносто сорок сантиметрів та двадцять п'ять сантиметрів за вісімнадцять дев'яносто.
За сто шістдесят дев'ять гривень дошка для малювання двохстороння. Одна сторона білого кольору, а друга чорна. Має фломастер, яким можна малювати. І мочалочку, що стирає. Дуже гарний подарунок для дитини. Набір для творчості. Картина з паєток сімдесят дев'ять дев'яносто. У наборі кольорові паєтки, пінопластова основа та малюнок схема. І цвяшки. Є різні малюночки. Дякую всім за перегляд відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!